А ви задумувалися, хто наші предки, які вони були, як жили і влаштовували своє життя? Та чи правда, що колискою сучасної демократії і рівноправства заклали саме наші предки? Вітаю, друзі, ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про трипільців. Ну і звісно, не забувайте про вподобайку. Для вас не важко, для мене приємно. Давайте разом розвивати український YouTube. Своєю назвою трипільці завдячують населеному пункту Трипілля, яке знаходиться на Київщині, біля якої і були виявлені залишки їхнього поселення українським археологом Вікентієм Хвойкою, де він відкрив зразки матеріальної і духовної культури, які пізніше були знайдені у багатьох місцях правобережної України. Їхній аналіз привів археологів до думки про те, що вони не мають відношення ані до часів Київської Русі, ані до більш пізніших історичних періодів нашої історії, а є самостійним утворенням. Трипільці жили на землях між Карпатами і Дніпром, на території сучасної Румунії, Молдови та України, і займали загальну площею понад триста п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, а населення їх за різними оцінками могли становити від чотирьохсот тисяч до двох мільйонів чоловік. Розміри поселень трипільців вражають. Найбільше із відкритих на даний час є протомісто Тальянки площею чотириста п'ятдесят гектарів, в якому проживало до тридцяти тисяч людей. Воно в чотири рази більше за Вавилон. Ніде більше у світі подібних міст на той час не було. Саме наші предки ще шість тисяч років тому без рекомендацій та обґрунтувань наукових інституцій запровадили сівозміну, що дало змогу ефективно займатися землеробством і на його основі дуже ефективно господарювати. У пізніші часи здобутками трипільців користувалися всі наступні покоління. Як стверджує археолог доктор історії Михайло Відейко, до часів Ярослава Мудрого набір злаків на полях Київщини був той самий, що і в трипільські часи. Нагадаємо, що трипільська система сівозміни і донині лежить в основі сучасного землеробства. А ви задумувались, звідки в наших дівчатах і жінках ця незалежність, сильна воля і гоноровість, в хорошому сенсі цього слова? А все тому, що в трипільській культурі особливою шаною користувався образ жінки-матері, берегині роду та сімейного затишку. І хай вас це не дивує, але в ті часи саме дівчина чи її родина обирали собі майбутнього чоловіка і зятя, бо навіть слово «зять», до прикладу, означало «взяти». Саме трипільці винайшли ткацький верстат і носили одяг. Жінки Трипілля носили різної довжини приталені сукні, спідниці і сорочки, чоловіки штани та сорочки. Усе це було прикрашене вишивкою, хоча в той час сусідні народи носили лише шкури, а на території Московії в той час навіть і обробляти ті самі шкури ще не вміли. Трипільці оздоблювали свій одяг, взуття і головні убори прикрасами з міді, каменю, бурштину та скла. Обов'язковими елементами декору були амулети. В якості транспорту трипільці використовували сани, які запрягалися биками. Широкого застосування набули човни. Колесо трипільцям було невідоме. Найхарактернішою рисою трипільської культури є міста.
Шість тисяч років тому на нашій планеті виникли перші великі поселення. І сталося це не де-інде, а на території нинішньої Черкаської області в районі Умані. Одне з найбільших трипільських поселень, Троянки, займало площу чотириста п'ятдесят гектарів і налічувало три тисячі будинків, у яких мешкало понад тридцять тисяч осіб. Життя кожного такого протоміста тривало до ста років, адже трипільці були хліборобами, і періодичне переселення обумовлювалося виснаженням ґрунтів. Міста являли величезні за площею поселення з великою кількістю будинків. Розміри поселень трипільців вражають. У трипільців були навіть двохповерхові будинки. У такому будинку могло жити кілька поколінь трипільців. Будинки як ззовні, так і зсередини усіляко прикрашались. Особливістю трипільського суспільства була заможна соціальна рівність, а серед будівель їхніх стародавніх поселень археологи не знайшли жодної адміністративної споруди. Це може бути свідченням високого рівня самоврядності трипільців. У цьому суспільстві всі добре знали, хто, що і як має робити. Наші археологи помаленьку починають припускати, що всі ці європейські цінності щодо рівності і демократії потрібно витягати не з античності, а з оцих трипільських поселень, бо тисячі років тому тут відпрацювали моделі співіснування величезних колективів людей в одному місті. Трипільці тримали домашніх тварин – биків, свиней та корів, курей та овець. Більшість вчених дотримуються думки, що вони приручили коня та собаку. У трипільців були свої каменярні, гончарні, великі плавильні печі та горни. Вони володіли високою технікою обробки каменю. Гончарний горн – це піч для випалювання кераміки. Вироби з глини найрізноманітніших форм, призначень і орнаментів – це головна візитівка трипільської культури, яку часто називають ще культурою мальованої кераміки. Трипільці своїми високими технологіями опалювання глини випередили греків на три тисячі років. Їх вироби з глини вражають дослідників. Як шість тисяч років тому можна було створити такий глиняний посуд? Сенсаційну відповідь на це запитання археологи отримали у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли у селі Доброводи на Черкащині розкопали гончарний горн. Це величезна піч шість квадратних метрів з кількома отворами для закладання дров, спростування традиційних тверджень про те, що перші горни винайшли греки. Керамічні вироби трипільців розписували чорною, червоною, білими та жовтими фарбами, прикрашали складним орнаментом, який відображав їх язичницькі погляди. Вони виготовляли інструмент та прикраси з міді, що свідчить про розвиток металургії та металообробки. Генетики стверджують, що п'ятдесят п'ять відсотків українського народу походить саме від трипільців. Особливо це простежується по генетиці жіночої статі. Саме трипільці винайшли і ефективно використовували парну упряж, що добре видно з цього керамічного виробу. Ці воли, що представлені в експозиції заповідника «Трипільська культура», найстарші в історії Європи зображення парної упряжі. Такий артефакт може свідчити про великий поступ трипільців у культурі землеробства. Маючи парну упряж, вони могли використовувати соху.
Праця з сохою у сорок разів продуктивніша за обробку землі мотикою. Отже, цілком можна припустити, що саме цей винахід трипільців уможливив створення їхніх міст-гігантів. Завдяки трипільській пластиці дізнаємося про пантеон богів мешканців України кінця четвертого, початку третього тисячоліття до нашої ери. Першим і, мабуть, головне місце в цьому пантеоні по праву належить великій богині матері, жіночому началу родючості, в якому відображається уявлення про відтворення функцій землі, жінки, природи загалом. Жінка-прародителька представила глиняним образом повнолітніх зрілих жінок, що народжують. У глину цих статуеток додавали зерно або борошно з нього. Уявлення про похорон зерна в землі, засів і його воскресіння, весняні сходи, відображають ідеї вічного перевтілення, відродження душ покійних родичів через тіла новонароджених дітей роду. На животі богині зображений ромб, розділений на четверо, з крапками-зернами всередині. Це символ засіяного поля. Вірогідно, вони символізують свято врожаю, осінній аграрний період. Часто статуетки богині позначені спіралеподібними зміями, що обвивають її груди або живіт. Це оберіг вагітності. На поселенні Майданецькому богиня мати тримала біля грудей дитину. Поруч із старшою богинею археологи знаходять і юну постать стрункої молодої богині Діви, оновлено весняної природи, наявні також статуетки богині в позі оранти з піднятими до неба руками. Велика богиня часто сидить на глиняному рогатому троні у вигляді бика, що вказує на її міфологічний зв'язок з богом биком. Окрім цього, кожна трипільська хата мала свій домашній вівтар для здійснення культової практики. Він розміщувався переважно на другому поверсі будівлі біля вікна. Вівтар мав форму кола або рівнобічного хреста, був прикрашений спіральним орнаментом. Такі вівтарі з різною культовою атрибутикою знайдено в багатьох трипільських житлах. Ці невеликі родинні святилища, що розташовані в центрі будинку, мали форму кола, прямокутника або хреста п'ятилисника. Деякі з них пов'язані з культом великої богині Матері.